Привіт усім, друзі! Сьогодні ми граємо в Барашик Шон. Home Sheep Home. Дім вівць дім. Ну привіт, Шон. Бе, привіт. Це Тімі. А це навіть не скажу хто. <laughs> Дізнаємося по ходу ігри. Pick a level. Pick a level. Добре. Добре, pick a level. Нажміть на level. Цього, тобто, вибрати. Привіт, я Ширлі. Зараз я вам допоможу. Ширлі, ти куди? Фух, Ширлі, ти сама товста вівця в світі. Да, ура! Мені подобається, коли мене так називають. Да, а я, значить, яка вівця? Ти сама розумна вівця, ти сама маленька вівця. Тімі, не плач. Це навіть добре. Інколи буде цей рост твій допомагати нам. 53 секунди проходження рівня. Next level. Слідуючий рівень. Ширлі is heavier than Sean and Timmy. Тобто Ширлі сильніше за Шона та Тімі. Да, це я. Алло, розійдіться. А! Все, проходіть. А я тут сіно пожую. Яке сіно, яке жувати? Нам пройти рівень треба, а ще як тебе звати? І ти не знаєш що. Мультик дивився про нас? Ну, звісно ж, ви троє дуже прикольні персонажі. Дякую, але де ж? Тебе як звати? Та, тебе як звати? Тебе як звати? Я Pan Hvostik. Я ютубер. Ви зараз на ютубі. Ура! Ми популярні! Не дуже. Бо канал не такий популярний, так що підпишіться на канал, щоб ми були раді. А! А?
Опа! Все, 40 секунд. Швидко. Ну, зараз ми дамо вам, тим, хто дивиться, вам 3 секунди. І за цей час покладіть лайк. Та ще підпишіться на канал. Бо. Ой. Шон, Тімі і Ширлі рахують. Раз, два, три. Надіюсь, ви поклали лайк та підписалися. А тепер я попробую здвинути. Ех. Ну добре, ти маленький та слабкий. Ей! Ей! Зате ти маленький, ти пройдеш в цю дирочку. Ану, двиньтесь! Ти що, Ширлі? Нас не любиш? О! Все, я проліз, я проліз! Так давай, врятовуй нас. А ще що у вас тут коїться? Чого ви додому йдете? Ви що, заплутались, де знаходитесь? Це ж ваша рідна ферма, місцевість ваша рідна. Ну, не заплутались. Але забули трішечки. Хоча ні, я не забув, де ви. Ми на фермі. Але ми просто довго гуляли по лісу і тепер вертаємося. Вже он ранок настає, ніч одну пробили. Опа! Опа! Тімі, ти куди? Ну добре, я за тобою. Вай! Вай! Больно! Ой-ой як. Да, Ширлі як. Тімі is the lightest sheep. Тімі найлегша вівця. Да, а я найтяжеліша. Во. Пройшли. Ви дуже швидко справляєтеся. Ну. Да, не можу. Давай, Ширлі. Іду. Ану, двиньтесь. Думаю, що Ширлі в цій серії, в цій пригоді буде самим таким допомічним.
О, ба! Все, тепер йдіть. Хто слідуючий?
Я. А я коли? Після мене.
Во! Вау! О, прям на мене заліз.
А я на Шона залізу.
Да, ти легше, так що, думаю, зможеш. Давай!
Не зможу.
Не зміг, так не зміг. Ти що? Ти зате нормально допоміг. Ну, ти пройшов рівень. Ми пройшли рівень завдяки тобі.
Що? Ти куди?
Try again.
А ну. Опаля. Опа. Тепер ти. Я? Ти. Знову. Ти сама маленька вівця. Ой. А ну двинься.
Зараз, зараз. Опа! Все, йди. А про мене? А про мене що, всі забули?
Не думаю. Да уж.
Push the crate to the left of the plank before starting. Starting. Ну, щось тут. Ну, треба цю доску кудись ліворуч чи праворуч, ліворуч. І потім стартувати. О!
Зміг!
Зміг. Це правда. Ну все, я думаю, нам на сьогодні досить.
Коли ми додому вернемося, ти не знаєш?
Знаю.
Коли?
В слідуючій серії. Ви довольні?
Не дуже.
Не дуже. А де Тімі?
Я в Ширлі.
Не. А я думаю, чого у мене спина чешеться. Пф. Ну добре, друзі, всім пока-пока. Сьогодні ми допомогли трішечки вівцям. Ну, Шону, Ширлі, там десь Тімі. Ну, додому піти. В слідуючій серії ми вже дізнаємося, що буде далі. І доберуться чи вони додому. Це ми узнаємо в слідуючій серії. Кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока, пока, Пока.
Пока. Пока.